Mm.
То не треба їсти, Бодя, треба людям.
Mm. Легендарні новинки пасхальні. Кекс лимонний, саме це зараз я їм. Начинка капець шикарна, така кислинка легка. Ми, правда, вже Евеліна прийшла пізно, коли ми мали швидше то показати, але така пудра всередині йде. Ось такий кекс. Ну, то все, що лишилось, бо розібрали. Кислинка і солодке, блін, шикарне поєднання. Зараз я доїм, що вам казати. Колумбо, виробник. Чи Коломбо, Бог його знає, як правильно. Дев'ять видів. Все, що я запам'ятав. Карамельний смак. Блін, шикарний дизайн, реально, дуже класно виглядає. Були такі новорічні, а тепер пасхальні. Карамельний смак. два, чотири, шість, вісім штук в ящику. Термін вересень місяць двадцять шостого року. Офігенно виглядає. Карамель. А це що? А, це теж карамель. Топ з топів — це фісташка. Я буду старатись більше замовляти їх, але вони дуже швидко продаються, тому не затягуйте. Просіть прайс. Ось таке. Новинки. З абрикосовим кремом і шоколадними крихтами. Також вісім штук ящику, дати всі вересень. Шоколад і шоколадні крихти. дев'ять штук ящику. Так що там все по дев'ять, да, щоб я не повторився, народ. Яблучко. О, да. Яблучко, груша, абрикос. Ось такі сухофрукти всередині. Дуже класно. Два, чи три, чи чотири, чи які там вже вид. Блін, ну виглядають просто, я кайфую, дивлюсь на них, реально. Дуже класні. Довгі терміни. Коротше, потім поправлю. Щось я точно пропустив, але то таке. Ви просто прайс, там вже все буде. І мені дуже подобаються кекси цього пасхального сезону. З лимонним кремом. Це, що я зараз тільки що їв, отак вони виглядають. дванадцять штук ящику, вересень термін. І шоколадний кекс. чотириста грамові, дванадцять штук ящику, довгі терміни. І по ціні вони йдуть трошки дешевше, ніж ось ці кекси. Не кекси, а панетони. Евелон, куди? Шоколадний. Battistero. Чи я казав Колумбо виробник? Ну, неважливо. вісім штук ящику, теж термін вересень, сімсот п'ятдесят грам. Офігенно виглядають. Шоколад. Е, не знаю, чи я всі показав, бо тут щось ми вже трохи намішали, бо люди вже беруть дуже сильно їх. Просіть прайс, прайс, все гарненько буде картинка, ціна, все як має бути. Кількості. І заходіть в гості вживу, подивитися на них, вони просто шикарно виглядають. Все.